Привіт, колеги! Станом на 28 вересня Городище Черкаська, Небіоло вже, ой, прошу вибачення, Темпранільо повністю готовий. 23-25 брікс. Скоро зрізочка, покажу вам так, форму листа, тому що може виникатимуть питання, він чи не він, він стопроцентно. Опилення наклало свій відбиток. У темпранільо є така особливість, коли ягода дозріває, то такі на фоні синьої ягоди є подекуди в гроні не окрашені ягідки. Ну, це його така особливість. Сьогодні він повністю готовий, що по шкірці, що по смаку, що по цукру. Тому буквально день-два я його зрізаю і відправляємо його на переробку на вино. Темпранільо, лоза, все в ньому дозрівше, все готове. Буде скоро вино.